Доброго дня, колеги, моє ім'я Тисячний Михайло, ФМ Балта. Сьогодні я вам буду розповідати про нашу шліфовочну машинку, а саме про PE50S. Начнемо з чого? З її якби характеристик. Потужність двигуна в неї складає 380 Вт, це при номінальній нагрузці, при максимальній, це на неї пікова нагрузка в неї виходить кіловат. Не кіловат, а 500 Вт. Далі, що стосовно самої машинки, перша її перевага заключається в тому, що в неї є регулятор обертів, що дозволяє клієнту працювати з більш делікатними матеріалами, там пластик з мілким зерном, там, більш м'якою деревиною. Потім самого касаємо ексцентрик. Ексцентрик в неї має шаг 2 мм. Далі. Це дозволяє клієнту працювати ще, опять же таки, з пластиком, з бамперами, під малярку підготавлювати. Діаметр самої площадки в неї, за яку кріпиться наждачна бумага, це 125 мм. Також за саму подошву, що можна сказати, в неї 8 є отворів, що дозволяє дуже гарно і добре відводити сам пил від машинки. Це якби одна із основних її переваг. Плюс добавок можна підключати в неї пилосос. Або якщо нема можливості підключати пилосос, в неї є її комплектація дозволяє поставити замість пиліотводу сам мішок, куди буде збиратися ця мелкодисперсна стружка, яка виробляється при роботі. І далі у нас, ну, її ще з переваг, чим вона універсальна, її можна з різними матеріалами використовувати, також навіть в деяких випадках її використовують для шліфовки самих стін. Тому що зерно можна і від 36 до 600 у нас є в асортименті, то під різні задачі можна її якби використовувати. Далі, одна ж також переваги, що вона легенька, це її вага. І оператор сам може працювати якби одною рукою навіть із самою машинкою. Потім длина шнура в неї складає 3 метри, що якби радіус самої роботи в неї считає більше 6 квадратних метрів, куди якби може оператор добратися, якби не переключаючи в іншу розетку. Ну, якби основні переваги я її назвав, плюс добавок вона зараз в акції 1600 гривень вона коштує, і в подарунок ще до неї йдуть 15 самих наждачок, ну, тобто 3 упаковки. На цьому можна презентацію завершувати, думаю, цього буде досталь для гарної продажі.